Вітаю, друзі! Сьогодні рівно два тижні, як я був тут біля лебедів. І я сьогодні знову в цій стороні проїжджав. Я вже маю, вже маю зерно, пшениця і овес. Йдемо, знову будемо годувати лебедів. Але їх щось тут сьогодні, бачу, не дуже то й багато. А ні, трошки є. Зараз покажу вам. Ось отут є вони. Ось вони є. Лебеді і качки. Тут в них ще менше місця лишилося. Качки тікають, лебеді будуть приходити. Ось там, ось там далеко ніби лебідь замерз у воді. І там он якийсь один сидить. Чи він замерз, чи що. Ось лебеді йдуть до нас. Так, зараз дамо їм пшеницю. То ми лишимо ось тут. О. А пшеницю їм дамо. О, як він шипить. Може не сходити сюди, а може вже сходити. О. І що? Лебедята. Всі вийшли з води, йдуть сюди. Ось наше зерно. Будемо їм давати. О, в нього аж на, на клюві замерзло лід. Дивіться, як вони хрумають. Там один, чи він замерз, чи що. Би глянути, але я боюся йти на лід. Ось як я їм тут кину, дивіться, як вони їдять. Ходять по тому. Ще раз як їм тут. Маленький. Ходи. Їсти хочуть. Дивіться, як вони один через другого. Ходи, я погладжу тебе, ходи. О, так, ходи. Там один хтось на воді сидить, що з ним не знати.
Нехай їдять, о, вони сідають, їм холодно в ноги. Вони так присідають. Там з тамтої сторони можна. І там сидять на льоді. Ну, той теж тут присів. Вон сидить ще один. Ну, тут вони всі сідають, вийшли з води, і вони сідають зразу, бо їм холодно. О, це йде. Побачив, що годують, і він йде. Оцей сірий, це він молодий, він ще не, не подорослішав. Ось вони їдять зерно. Я зараз попробую туди дойти, але я боюся, щоб я не провалився. Ось там є рибаки, але вони попри берег, вони на лід не йдуть. Напевно, що і я не піду. Можна провалитися, течія тепла і воно може, можна провалитися. Там з тамтої сторони цього можна було би порухати. Я не знаю, як туди перейти на другу сторону. Треба багато часу. Ну, одним словом, там їм насипав, там ті сидять, їдять. Ті теж тут доїдають. Ну і решту зараз висиплю ось тут, щоб ще лебеді з качками, щоб ще вони собі доїли ось. Так що, якщо у вас є можливість, допомагайте лебедям, годуйте їх. Ну, а ті диванні експерти, що там пишуть, що, ну, одним словом, допомагайте лебедям, нехай вони живуть, теж хочуть жити.